Потрібна десятина сьогодні в нашому християнському житті? Багато-багато є сперечань стосовно цього, і багато що говорять, що з однієї сторони десятина тільки в Старому Завіті, і з другої сторони говорять, що Ісус не одного разу не говорив про десятину. А що ж ми бачимо, коли ми відкриваємо Біблію? І я хочу вам зауважити, дорогі друзі, що десятина, якщо ми беремо її як рамку закона, була до закона. До Мойсея був Авраам, який віддав десятину Мелхиседеку. До Мойсея Яків приніс десяту частину Господу. Це було до Мойсея, тобто до закона. Коли Ісус прийшов, і ми, читаючи Новий Завіт, ми бачимо, що Ісус ніколи не виміряв фінанси відсотково. Перша апостольська церква, яка була заснована Ісусом через апостолів, нам говорить, що всі віруючі продавали своє майно, свої статки, приносили все і складали до ніг апостолів. І відома історія про Ананію і Сапфіру, які скрили частину прибутку від продажу будинку, продали все своє майно і принесли до Бога. Не десяту частину, не двадцяту, не тридцятину, не сорокатину, не половину. Все люди приносили до Господа. Новий завіт заключений в тому, що ми маємо повністю належати Господу. Повністю має належати. Наші фінанси мають повністю належати Господу. Наші здобутки мають повністю належати Господу. Звісно, що в церкву ми приносимо десяту частину. І багато задає питань людей, чи можу я сам особисто розпоряджатись десятиною? Чи можу я, наприклад, свою десятину віддати вдівам чи сиротам? Чи побачити людину, яка сидить і має в чомусь потребу, чи можу я їй віддати десятину? Біблія нам це забороняє. Біблія говорить, що принесіть десятину в мій дім, в дом хранилища, щоб в ньому була їжа. Десятина дається в церкву. І нею розпоряджається, можуть розпоряджатись тільки священники. Тому, дорогий мій друг,